О, починається. Ось вони. Потвори. Ну що, так будемо розмовляти? Так краще, да? Вітаю, вітаю, Вова. О! Приємний звук, дякую. А що у нас так мало 12-го калібру з набоїв? Можливо, тепер вони будуть не такі. Потвора, йди сюди. Я зрозумів. Ох ти ж! Давай швиденько. Є. Ну як на? Так непогано, да? Чудове поле. Чудове поле трупів. Ну, нормально наквецав. Накльопав непогано. Ну давай, скіф.